Вже кілька днів минуло з того моменту, як над Грозним був збит цивільний азербайджанський літак. Вже точно відомо, що він був збитий саме системою російської П П О. Ну і вже точно відомо, що цей літак намагалися навіть приховати цей весь злочин, і, і тому його намагалися перенаправити на інший аеродром або навіть в Каспійське море, щоб він впав. І багато є розмов стосовно того, що ж тепер за це буде Росії. Спойлер, нічого не буде, але наслідки цього інциденту не настільки очевидні і не настільки прості. Про це і поговоримо. Вітаю, ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, і я дуже прошу підписатися на цей канал, ну, для того, щоб, по-перше, розвивати український ютуб, ну, а по-друге, якщо ви хочете справді знати трошки більше і мати ще більш додатковий погляд на ті чи інші події. Тим більше, що нам є насправді про що поговорити. Нагадаю всі події. двадцять п'ятого грудня літак, який летів з Баку до Грозного, змінив маршрут на політ до Казахстану і розбився неподалік аеропорту міста Актау. На борту було шістдесят сім людей, тридцять восьмеро вже загинули, про це є точна інформація. І одразу стали відомі відео, одразу потрапили до мережі фото, де було виден цей, видний цей фюзеляж цього літака. І цей фюзеляж не був схожий на корпус літака, який зустрів птахів. Він був схожий на корпус літака, який зустрів систему П З Р К. Ну, тобто якусь там систему П П О. Вже зараз відомо, що це збите було панцирем. І е, всі почали чекати, а що ж тепер буде, ну, по-перше, робити Росія, по-друге, що буде робити Казахстан, е, по-третє, що буде робити, власне кажучи, Азербайджан, кому цей літак і належить, азербайджанським компаніям. Висновок, як я вже сказав, не настільки очевидний, тому що, тому що ці країни, і Казахстан, і Азербайджан, перебувають, якщо і не в полі інтересів Росії, і якимось чином навіть Росія намагається робити з них своїх друзів, а ці країни мають і певні претензії до Росії, але вони справді знаходяться в певних тісних стосунках. І оці про ті тісні стосунки треба навіть трошки нагадати. Можливо, ви забули, але перед тим, як Росія зробила повномасштабне вторгнення в Україну в лютому двадцять другого року, в січні двадцять другого року вона вторглася в Казахстан, тому що там розпочалися масові протести, невдоволені політичним, політичним ладом в країні. І от придушувати ці протести була покликана саме Росія, російський спецназ, російські десантники, які і придушували ці протести. Їм вдалося, до речі, це навіть придушити. І це така собі була репетиція швидкого реагування. Ну, вони думали, що так, як вони зробили в Казахстані, потім вони, їм вдасться це зробити в Києві, Гостомельський десант, тому, знаєте, наочний приклад. Ну, тобто те, що вдалося їм зробити в Казахстані, швидко висадитися, ну, якби от, от в Україні це накрилося мідним, мідним тазом. При цьому не треба думати, що президент Казахстану Токаєв, він дуже задоволений Путіном, особливо якщо згадати, як Путін постійно плутає, як його звати, Касим Жомарт, Жомартович, Касимович. Ну, тобто кожен раз, коли Путін намагається вимовити, як звати Касим Жомарта Токаєва, він постійно вигадує щось нове. І я не думаю, що це Токаєву дуже подобається. Схожа ситуація і відбувається із Ільхамом Алієвим, це президентом Азербайджану, який, при тому, що він має певні дружні, не певні дружні стосунки, а союзничні стосунки саме з Туреччиною, саме завдяки Туреччині Казахстан, вибачте, Азербайджану вдалося накопичити зброю, сили, сили і по факту повернути собі силою Нагірний Карабах і оці території, яка Вірменія, які окупувала ще в кінці вісімдесятих років, на початку дев'яностих років за допомогою в тому числі і Росії, то при цьому, при всьому, що Азербайджан нібито воює з союзником Росії, він з самою Росією воювати не хоче. І тут буде дуже схожа ситуація. Я хочу розчарувати всіх тих, хто думає, що ну а тепер, а тепер, значить, Казахстан сто відсотків вискаже якесь там своє фе Росії і відвернеться від Росії. Або навіть Азербайджан це теж зробить, тому що це був його літак. А чого, до речі, це має робити Казахстан? Тому що на території Казахстану цей літак розбився. А ба більше, Казахстан тепер може повністю розкрити всі деталі цієї авіатрощі, може допустити всіх фахівців і взагалі всьому світу показати, наскільки Росія винна в цій трагедії, і за це вона буде відповідати. Хочу розчарувати, цього не буде. Не буде з кількох простих причин. Перша причина, що і Азербайджан, і Казахстан мають свої інтереси, якщо і не в самій Росії, а мають свої інтереси, які вона вирішує за допомогою Росії. І таких інтересів насправді кілька. Згадуємо Казахстан, вся, вся казахська нафта, яка потім продається на європейських, на азійських ринках, вона йде через один маленький порт – Новоросійськ. Це російський порт, Новоросійськ, і вона йде саме туди. Причому саме там ця казахська нафта змішується з російською нафтою, і таким чином Росія за допомогою Казахстану уникає різних санкцій. Вона, тобто, видає нафту, свою нафту, змішану з казахською, як казахську нафту. І постійно тримає за горлянку Казахстан, бо якщо Казахстан щось не так скаже, то вона просто-напросто обріже йому цей доступ до цього порту, і вся ця тоді казахська нафта буде заперта в своїй країні, а це нікому насправді не подобається. Можна, звісно, говорити про побудову там нових нафтогонів на Китай і ще кудись, тому що Казахстан все ж таки має дуже такі тісні стосунки з Китаєм, але цього робити ніхто не буде, тому що це дуже дорого. І, і ще такої довбанутої країни, як Росія, яка готова просто викинути мільярди, мільярди доларів на силу Сибиру, який не запрацює, ніколи не запрацює, але це буде такий собі іміджевий <clears throat> крок. Таких країн більше нема. Тож Казахстан, коли його постійно Росія тримає за горлянку і маніпулює оцим, а ми вас пустимо, не пустимо, а будете випендрюватися, ми не дамо вам продавати нафту, або там якісь тарифами гратися, або ще гірше, заберемо вас Північний Казахстан. Так, правда, у Казахстана є північна територія, яка здебільшого заселена, причому навіть не росіяками, там дуже багато українців, які були переселені туди ще в радянські часи. Тож можна сказати, якщо ми б захотіли б підтримувати ці стосунки з українцями, які перебувають на території Казахстану, ми могли б це робити. На превеликий жаль, там працює в повний зріст російський телевізор, і тому більша частина цих людей, вона просто втрачена для нас, принаймні зараз. Тим не менш, це теж є така собі болюча точка, Північний Казахстан, на який постійно тисне Росія, намагаючись Казахстан, як так би мовити, до ногтя е, прив'язати, от прив'язати, там, приструнити. Зараз ситуація може змінитися, тому що справді Казахстан може допустити всіх фахівців і всіх бажаючих подивитися на цю авіатрощу і подивитися, з чим же там стріляла Росія по цьому літаку. Може це зробити. І цього робити не буде він, тому що він таким чином отримує певний козир вже впливати на саму Росію, вирішуючи певні свої бізнесові інтереси. Наприклад, якщо Росія скаже щось там про нафту, Казахстан скаже, ну, вибачте, тоді я пускаю, наприклад, дуже захочуть подивитися на цей літак, ну, наприклад, якісь там прокурори з Гааги, або, наприклад, там з Нідерландів, які і так вже мають досвід розслідування саме авіатрощі, саме збитого Росією літака в небі над Донбасом в дві тисячі чотирнадцятому році, Боїнг, малазійський Боїнг. Тож багато буде бажаючих подивитися на цей літак, і саме це буде для Казахстана таким собі козирем постійно тримати на такому короткому поводку Росію, в тому числі і по інших питань теж. Тобто, таким чином Казахстан отримав, отримав свою таку собі золоту картку, і він сто відсотків, повірте, буде її використовувати наповну. Причому ми навіть не дізнаємося, скільки ще моментів в них буде, коли вони будуть на Росію тиснути саме за допомогою е, цього літака, який опинився на їхній території. Тому що багато буде е, залишатися за лаштунками, ми будемо дізнаватися вже просто по факту, як е, якісь там ті чи інші перемовини або сталися, або не сталися, і Росія чогось там недополучила, або навпаки получила, отримала.
Ситуація з Азербайджаном теж схожа. Ну так, вже відомо про те, що Азербайджан в нас, ну, по-перше, він зажадав вибачень. Це дуже дивна ситуація, коли від країни, яка збила твій літак, країна просить вибачень. Замість того, щоб просити компенсації, щоб просити покарати винних, замість того, щоб просто-напросто влаштувати серйозніший міжнародний скандал. Ні, цього Азербайджан не робить. Кілька депутатів азербайджанського парламенту, вони там щось про це кажуть, а офіційний Азербайджан нічого з цього приводу особливо не каже. Чому? Причина, знову ж таки, проста, тому що Азербайджану вигідно зараз тримати за горлянку, за яйця, тримати Росію, тримати Путіна. Тому що зараз вирішується дуже цікаве питання. Я про це, до речі, розповідав, раджу подивитися в попередніх відео, коли я розповідав саме про газ. Тому що з першого січня Україна по своїй газотранспортній системі не буде подавати саме на Європу російський газ, але в цій ге те ес українській може опинитися газ азербайджанський. І про це перемовини йдуть дуже-дуже активно, потім вони були трошки відкладені. І я не здивуюся, якщо зараз знов питання транспортування азербайджанського газу через українську ге те ес підніметься. підніметься. Що, до чого тут Росія? А до того, що немає іншого шляху потрапити в українську ге те ес, якщо не через російську ге те ес, яка йде, яка веде от саме до української системи. Тож, для того, щоб азербайджанський газ потрапив в російську, в українську систему, йому все одно треба по російським трубам певний час йти. І м, якщо Росія раніше не була дуже на це, так би мовити, згодна, то тепер вона може на це піти, ну, тому що літак же збили, певну сатисфакцію Азербайджан же ж буде хотіти. І, скоріш за все, а це ж Схід, ми розуміємо, в них багато питань вирішується саме кулуарно, за лаштунками. І я не здивуюся, що питання газу знову піднімуться. Це такий собі, знаєте, неочевидний наслідок, але ми точно побачимо, як воно далі буде відбуватися, бо якщо з'явиться в нашій ге те ес якийсь там газ, який буде йти на Європу, і це буде не російський, то тепер ми розуміємо, як так сталося. От скористалася ситуацією з літаком. Так, і давайте ще зовсім е, про такий теж неочевидний момент поговоримо. Ця трагедія сталася, ну, тому що це азербайджанський літак, хоч там і були російські громадяни, але все ж таки це інша країна, з якою ми не перебуваємо у стані війни. Тож, авіатроща сталася над Грозним, його збило чеченське, так би мовити, П П О, російське П П О, і за це вже прилетіло Рамзану Кадирову. От буквально одразу, як тільки інформація про те, що цей літак був збитий, Кадиров заявив, що пасажирський літак в Чечні збили навмисно. Він певен, що це була атака, направлена особисто проти Нього, розумієте? Він так і написав, що от збили навмисно, бо в нас не можуть нас захистити від безпілотників, а тут цілий літак збивають, і це не випадково, шайтани хочуть влаштувати лічно мені, ну тобто Кадирову, якісь там серйозні проблеми. Це він сказав, і знаєте, як в воду глядів, як в воду дивився, тому що буквально через на наступний день, тобто вчора, вже з'явилася інфа про те, що Кадирова хочуть принести в жертву. Ну, когось ж треба зробити в цій ситуації винним. Враховуючи, що вони і так там, ці кадирівці, знаєте, живуть як хочуть, розпоясалися і роблять, що хочуть, і їм класти на російські закони, на людські закони, на будь-які закони, їм дали зброю, П П О, і вони стріляють в небо і роблять, що хочуть. До речі, ви, ви ж чули ту інформацію, що Кадиров нагородив свого племінника, який відповідає якраз за це П П О, якраз тому, що він, напевно, збив всі безпілотники разом з цим азербайджанським літаком. Тож Кадирова, скоріш за все, можуть справді принести в жертву, зробити його винним, показово покарати, відсторонити і таким чином заспокоїти, якби кинути кіст, кістку. Ну, тобто і Азербайджану, перш за все Азербайджану, і, можливо, навіть Казахстану, це таке собі буде заспокійливо, що, ну, бачите, ми вже розібралися з тим, хто винен в тому, що цей літак був збитий. Ну, тепер, будь ласка, заспокойтеся, і це з наслідків, які можуть бути видимі. Як я вже сказав, багато наслідків ми просто-напросто не побачимо. До речі, тут добре для Росії наслідків не буде, бо і е, Казахстан, і Азербайджан, і навіть зняття Кадирова, це, це, все це буде бити проти самої Росії. Тому що Росія зараз опинилася в ситуації, коли що в неї не попросять оці її союзники, так би мовити, партнери, вона вимушена буде віддасти, інакше вони почнуть працювати проти неї і розповсюджувати різну інформацію, яка геть невигідна Кремлю і, зокрема, Путіну. Так, ну, як я вже сказав, Кадиров влаштував в Чечні бардак, беспредел, і це неудачна робота П П О, вистріли по, по пасажирському самоліту, следствие всеобщего бардака, який треба припиняти. Оце повідомив е, інсайдер, який близький до одного з керівників адміністрації президента Путіна, це Сергій Кирієнко, і він якраз таки заявив, що, скоріш за все, Кадирова будуть, скористаються зараз такою нагодою, ще й Кадирова приберуть. Тепер зовсім до неочевидних наслідків цього, цього, цієї авіатрощі, це те, що Росію фактично зараз, навіть ті країни, які туди відправляли свої літаки, цього робити більше не будуть. Бо це ненормально, коли країна так чи інакше постійно використовує П П О, тобто не можуть в одному небі одночасно існувати і цивільні літаки, і бойові дрони, і ракети П П О. Рано чи пізно цивільні літаки почнуть збивати. Оце, власне кажучи, і відбувається. Навіть цей план ковьор, килим, який нібито має закривати небо над тим же, над тими ж аеропортами, де це все відбувається, ну це, ну це маячня, тому що дрони літають на відстані тисячі кілометрів, системи П П О б'ють на десятки кілометрів. Ти не зак-, тут по факту треба закривати більшу частину території Росії саме від, від використання неба для цивільного транспорту, авіатранспорту. Вже відомо, і це вже точно, що, що три, три країни вже припинили авіасполучення, рейси на Росію. З, з двадцять восьмого грудня авіакомпанія «Азербайджанські авіалінії» повністю закриває свої рейси на Росію. І причому не всі, правда, не всі, але вони закривають рейси на Грозний, Махачкалу, Мінеральні води, Сочі, Вологду, Уфу, Самару і тому подібне. Але вони все ж таки будуть літати на Москву і Петербург, і там іще певні країни, там, ну, певні міста, там Новосибірськ, до якого поки що дрони не долітають. Схожа ситуація з, е, іде з рейсами з Казахста-, Казахстан, казахська компанія теж припиняє рейси до Росії, до Екатеринбурга принаймні, залишаючи рейси знову ж таки до Новосибірська. Вони всі сподіваються, що туди не долетить. Ну, але найцікавіше во всій цій історії це те, що ізраїльська авіакомпанія повністю з двадцять сьомого грудня припинила всі рейси по маршруту Тель-Авів-Москва. Щонайменше на тиждень. Але ж ми точно з вами розуміємо, що від тижня це все може перейти дуже швидко і на більш тривалий термін. Ті авіакомпанії, які далі літають в Росію, я думаю, це для них теж буде такі собі, знаєте, замислитися дуже ретельно, дуже уважно і, врешті-решт, припинити авіасполучення з Росією. До чого це призведе? А до того, що Росія зможе вилітати або тільки своїми літаками, а вона боїться цього робити, тому що багато літаків там просто вкрадені були. Як тільки такий літак, він перетне територію Росії, він просто може бути в іншому аеропорті заарештований. Це є правда. Ну і інша проблема, що літаки в Росії ламаються і падають без всякого П П О. І от останні, принаймні, випадки – це зайвий тому доказ. Отже, це справді катастрофа, яка може стати чорним лебедем, але не тільки для самого Рамзана Кадирова, не тільки для авіасполучення з Росією, а і для Путіна. Тому що тепер він вимушений був віддати, він виявився слабким, і він оці точки впливу на себе вимушений віддати країнам, яким такі точки віддавати точно було б не варто. Тому що Азербайджан сто відсотків видає з цього все, що можливо, і Казахстан теж. Я зовсім не здивуюся, якщо, наприклад, по північному Казахстану ми можемо почути, що потроху звідти русню теж виганяють, а Путін каже, ну що ж, це ж казахська територія. Підписуйтеся на мій YouTube канал, залишайте свої думки під цим відео. Побачимося!